Доброго ранку! Цілий ніч мороз малює, візерунками дивує, ніби казку розказав та її намалював. Ви, малята, роздивляйте, на заняття всі сідайте. На заняття завітала до нас чарівна, холодна, крижана, морозяна, срібляста, пухнаста, красуня зима. Послухайте віршик загадку. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля. Так що це за красуня, хто мені скаже?
Зима.
Правильно, ця красуня називається зима.
Зима.
Зима-чарівниця принесла гарний настрій, веселі пісні, танці, розваги, а також пропонує вам відгадати загадку. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить це настало,
Свято.
Свято.
це настало свято.
Свято.
Діти, як ви всі знаєте, які ви знаєте зимові свята? Ви ж знаєте зимові свята, правильно? Так, цей святий, так, рік, а зараз відгадайте загадочки, що ж це за свята?
Новый год. Новый год.
Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого як
Новый год.
Миколай.
Новый Николай.
Николай, Николай.
Николай.
Миколая, так?
Мамочка, бутылочку переносит.
Так, далі наступна загадка. В небі зірочка зійшла, звістки радість принесла.
Ну, ты пришел Николай.
Називаємо, як це свято називаємо християнське? Різдво, да? Називається це, це свято. З неба падають, так, з неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки.
Ой,
Рік старий кудись утік, так приходить. Ми тільки що з вами говорили.
Новый
Новий рік, молодці, розумнички. Ось ми з вами і пригадали свята, які є взимку. Діти в усьому світі люблять свята. Вони бувають різні. Є свята, які святкує весь народ. Це Новий рік, свято Миколая, Різдво, Водохреща, Великдень. А ще існують родинні свята, які святкують в вузькому колі рідних. Це таке свято, як День народження, Так, згадали трішечки? А зараз ми з вами пограємося пальчиками. Поставили свої пальчики ось так, як я, і говоримо. Кажемо один, два, три, чотири, п'ять. Показали свої пальчики. Ось п'ять пальчиків. Так? Вийшли пальчики гулять. Ось цей мизинчик показуємо. Ось цей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Ось цей пальчик чистити, чистим став, а цей пальчик смажити став. Ну, а цей тільки їв. Ось самий великий. Від, від цього потовстів. Самий великий, самий товстий пальчик. Тільки їв і від цього потовстів. Так, добре, розслабились трішечки. А зараз ми, дітки, з вами пограємо в гру, як готуються до Нового року. До Нового року ми придбали, придбали, що ми придбали до Нового року? Ану, згадуйте. Ви ж ялинку, правильно, нас
Что мы купили?
Линку.
ялинку. Так, молодці. Далі, до Нового року ми прикрашали ялинку. Чим прикрашали ялинку? Подивіться уважно.
Игрушками.
Цими іграшками, молодці. А також до Нового року ми вивчали з вами, що вивчали? Вірші. Так,
Мельчи.
так, танці, пісні, молодці, добре.
Мельчи.
Також до Нового року ми придбали новорічні костюми. На Новий рік діти під ялинкою знаходять
Подарки. Подарки.
подарунки. Молодці! Вам теж навіть цього року принесли подарунки, так?
Принесли вам подарунок?
Подарунки вам.
Да, принеси подарунки.
Да.
Молодці.
Неси подарунки.
Тож, діти, яке новорічне свято? Яке воно? Давайте ми його опишемо. Веселе, ще яке? Радісне, так? Ми можемо сказати.
Так.
А зараз, діти, уважні і підберемо
Николаева.
різні слова. Наприклад, настала зима. Яким словом можна назвати слово «настала»? Подивіться на малюнок. Настала, а ще що можна сказати? Ще.
Прийшла.
Завітала, так? Прийшла.
Писала.
Так.
Во.
Почалася.
Залетіла. Так, діти, а як ще можна назвати зиму? Як можна назвати зиму? Зима, а ще як? Красу
Холодная. Холодная.
зима, чарівна зима, да? Так, а зима яка? Яка зима? Давайте ми назвемо холодна, а так, дуже холодна.
Холодно. Холодная.
А
И надо тепло одеваться.
так, правильно, добре.
Тепло одеваться.
Зима холодна, чудова, сніжна. А якого кольору зима?
Пиво.
Біла, правильно.
Пиво.
Так, пухнаста, так? Крижана, срібляста.
Так.
Падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає?
Так.
Що сніг іще робить? Падає, а ще що?
Падай.
Сипле.
Падай.
Ще що сніг може робити? Кружляє,
Лети. Лети.
де правильно, танцює. Добре. Сніг що ще?
Умничка.
Летить, стелить.
Чи сказав, летить.
Лететь.
Так.
Лететь.
Вкриває він землю, засипає стежки, лягає на землю, так? Дітки, а що робить мороз? Як ви гадаєте, що мороз робить? От мороз, що він робить? Він холодить, так? А ще що робить? Щипає,
Снег.
щипає за щічки мороз, морозить, сковує річку, так, малює візерунки на вікнах, так?
Розы. Розы.
Бачите, скільки всього він робить? А зараз, дітки, послухайте прислів'я про зиму. Сонце блищить, а мороз тріщить. Хоча сонце дуже яскраво світить, але воно е, в таку погоду що? Не гріє, да? Тому що дошкуляє мороз сильний. Січень січе, адже у вуха пече. Січень – це середина зими. В цей період зими дуже міцні, сильні морози. Але ми знаємо, що у нас погода не дуже, нас радує погода зараз, да? Немає морозів сильних і також немає в нас снігу. Але взимку часто випадає сніг. А зараз будьте уважні і відгадайте загадки про новорічні забави. Будьте уважні, що можуть е, накоїти лиха. Без пожежі визначайте новорічні дні. Обережно запалюйте ці диво вогні. Подивіться на малюнок, як називаються ці вогні, ви знаєте?
Це
Анские огни.
бенгальські вогні, тому треба бути дуже обережними. Ось послухайте віршик про техніку безпеки під час новорічних свят. Бенгальські вогники, петарди – це все так весело і гарно теж. Та горе принесуть ці забави, вогонь, як правило, не знає меж. Дуже треба бути обережними, а також, якщо у вас є ялинка, теж потрібно бути обережними. Не е, розміщуйте ялинку в шляхах евакуації, не прикрашайте ялинку ватою, папером, марлею, не дозволяйте також самостійно включати електроприлади, вам, дітки, не потрібно без догляду батьків, дорослих це робити. Це дуже небезпечно. Не залишайте, не залишайте також увімкнену ялинку, ілюмінації без нагляду. Те, теж вам до розеток не можна вам доторкатися. Це дуже безпечно. Діти, що потрібно робити у випадку пожежі? Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, позвони на який.
Звоните пожарным.
На який номер ми повинні дзвонити? Ви повинні це пам'ятати, набирати.
Один.
Один,
Один. Один.
нуль.
Ноль, один.
Подивіться уважно екран і запам'ятайте цей номер.
Один. Ноль, один.
Будьте дуже-дуже обережними. Ось, дітки, ми сьогодні з вами і пригадали зимові свята та згадали правила безпечної поведінки під час зимових свят. Я вам кажу до побачення. Всі ви молодці.
До побачення. До
Гарно працювали. До побачення.
До побачення.
На
До побачення.
році.